Вау! Поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала. Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам. Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру. Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой. А що з ним стало? Як гаряче. О, ні. Ось це розвага. Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл.
Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Ммм, як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне. Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо. Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній – шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто.
Ух ти! Печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Ммм, смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Е, відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там. Ого! Як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А, ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто! Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю.
О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Ммм, неймовірно смачно. Ну що ж, я готовий приступати. Для початку розкатаю тісто своїми м'якими лапками. А потім дістаємо гострі, як мої пазурі, ножі і вирізаємо форму кішечки. Ліпимо милу мордочку. А потім скористаємось моїм гострим кіхтиком, щоб відкрити банку з томатною пастою. Розмазуємо соус і посипаємо тертий сир. Так, по всій мордочці. Далі треба нарізати пепероні, котрі потім також викласти на піцу. Мур, мабуть, додамо ще сиру і випікаємо. Та хіба кіт може приготувати гідну піцу? Ні, дуже маленький розмір. А от моя піца буде набагато більше і, звісно, смачніше. Для початку треба розкатати тісто, але качалка мені не знадобиться. Навіщо вона потрібна, коли є такі міцні руки? Готово. Переходимо до наступного етапу. Ого, шеф, як ви круто крутите тісто! Ну так, тепер мені потрібен соус. Ні, ця банка маленька. А ось такий розмір мені підходить. Розмажемо соус по тісту. А далі натираємо величезну головку сиру. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Чудово. Далі переходимо до пепероні. Не прогавте, зараз буде мій коронний номер. Підкидаємо пепероні і поки вона летить, швидко нарізаємо її на шматочки. Залишилось лише запекти на відкритому вогні за допомогою пальників. Вуаля! Моя піца готова. Нічого кращого приготувати просто неможливо. І правда вражає. А що робити мені? О, ідея. Я приготую солодку піцу. Так я точно зможу здивувати Хлою. Додамо в тісто рожевий сироп і перемішаємо. О, важкий випадок. Чудово! Тісто вийшло солодке та яскраве. Розкатаємо тонкий пласт і робимо бортики. Ну а замість томатної пасти я буду використовувати нутеллу. Ну яка ж вона апетитна! Обережно розмазуємо.
Ммм, смакота. Ну а тепер настав час додати ем енд емс. Сипемо побільше, не шкодуємо. Ох, що виробляє це дівчисько. Ну от і все. Здається, виглядає гарно та оригінально. Якщо всіх піци готові, то давайте пригостимо Хлою. Смачного! Вау! Ви зробили саме те, що я й хотіла. Давайте почнемо дегустацію з класичної піци. Вона така величезна. Один шматочок розміром з мою голову. Навіть не знаю, як до неї підступитись. Хм. О, вигадала. Закручу її в рулет. Так буде простіше відкусити. Ага, чудово. Ну і що, спробуємо? Ммм, ну ні. Зовсім не те не подобається. Ммм, ну а тепер я спробую ось цю рожеву піцу. Із солодощами. Як здорово. Солодку піцу я ще ніколи не куштувала. Ммм, і зовсім даремно. Неймовірно смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Останні цукерки я також доїм. Ммм, це клас. Так, мені дуже подобається. Ну що ж, залишилась остання піца. Неважко здогадатись, хто її приготував, бо вона у формі котячої мордочки. Спробуємо. Вау! Ось це смакота! Віддаю перевагу котику. Мурмяу. Вчиться, шкіряні. Я кращий шеф-кіт. Вітаю, ти такий молодець. Так, одна мить, малюнок майже готовий. Ага, от, приготуйте, будь ласка, для мене яєчню. Та в цьому я профі. Що? Мур? Так, шеф, ви не унікальні. Жонглювати це не складно. І так, я вже розбив пару яєць у миску. Далі додам до них молоко. Далі додамо трохи солі та перцю. І нарешті все перемішаємо. Можна виливати нашу яєчну суміш на сковорідку. За допомогою кетчупу я намалюю на омлеті саме миле, що є на світі. Звісно, це мордочка кота. Не забуваємо про вушка, очі та лапки. У мене все готово. Мурр. Ого, зізнаюсь, я недооцінив кота. Але нічого, є у мене одна ідея. Пограємо з котиком лазерною указкою. Нехай він сам зіпсує свій омлет.
Мяу, звідки тут ця точка? Я зловлю тебе, йди сюди. О, ні, я жорстоко обманутий. Це все вихідки підступного шефа. Іди но сюди. Розберемось, як чоловіки. Рятуйте, рятуйте! О, ні, тільки не пазурі. Так, пухнастиків ображати погано. О, до речі, моя яєчня у вигляді котика готова. Викладемо на тарілку і додамо їстівних деталей. Вушка та метелик. Ну, от і все готово. А у вас там що відбувається? Мене повністю подряпав цей кіт. Ну, я тобі влаштую. Моя страва переможе, тільки треба рани залікувати. Ей, покваптесь, будь ласка, я вже голодна. Так, звісно, потрібно прискорюватись. О, точно. Візьму йогурт та вилью його на тарілку. Супер, це дуже нагадує білок. А тепер зверху я покладу половинку персика. Бо він візуально дуже схожий на жовток. Мила Хлоя, у нас все готово, спробуй. Ну, це я із радістю. От тільки не знаю, з чого почати. Виглядає апетитно. Все, окрім цієї страви. Відчуття, що шеф-кіт на ньому поспав. Добре, я все ж таки дам йому шанс і спробую шматочок. Ну, пахне в цілому непогано. Оцінимо на смак. Ого, нічого собі. А на смак це краще, ніж на вигляд. Ходімо далі. Ого, це нагадує йогурт. Спробуємо. Так, це він і є. Цікаво, а жовток із чого? Вау, так це персик. Дуже смачно та здорово вигадано. Хочу з'їсти все. Та це навіть смачніше за класичну яєчню. Шеф, ви перевершили самого себе. Ну що, залишилось спробувати останню яєчню. Щоправда, вона виглядає так гарно, що навіть шкода. Ну, добре, давайте спробуємо цей шматочок. Ммм, дуже смачно. Просто смакота. Терміново хочу добавки. О, і оком блимнути не встигла, як все з'їла. Вирішено, перемогла сестра. Так, моя перша перемога у кулінарному шоу. Котик, ходімо, нас тут не цінують. А де